Вітаю, шановні батьки! Дбати про безпеку дітей, навчати їх правильно діяти в екстремальних ситуаціях завжди є актуальним завданням як для батьків, так і для педагогів. Наразі особливо гостро постає питання безпеки життєдіяльності дітей. Важливо навчити їх правилам безпечної поведінки вдома, на вулиці, з незнайомцями. Сьогодні я пропоную до вашої уваги інформацію, якої ви обов'язково повинні навчити своїх дітей заради їх безпеки. Дитина повинна пам'ятати адресу, домашній телефон, імена батьків. Це важливо на випадок, якщо вона загубиться. Але обов'язково поясніть, ця інформація повинна бути розкрита тільки в разі крайньої необхідності і переважно для правоохоронних органів. Не розмовляти з незнайомцями і нічого у них не брати. Повторюйте це правило кожен день. Пояснюйте небезпеку і приводьте приклади. Це не жарт, а речі, які рятують життя. Кілька років тому мережу вразила історія. До восьмирічної дівчинки підійшов незнайомець на вулиці. Він сказав їй, що її мати зайнята і що вона послала його, щоб забрати доньку. У відповідь дівчинка попросила його сказати пароль. Чоловік не очікував цього і втік. Насправді це відмінна практика. Виберіть одне слово, яке буде вашим ключем. І коли хтось підійде до дитини на вулиці і скаже, що його послала мама, він повинен назвати це слово. Навчіть свою дитину говорити вам, коли вона йде і куди йде, навіть в ранньому віці. Вона повинна тримати вас в курсі. Навчіть дитину говорити «ні». Ця порада залишається в силі протягом усього життя. Якщо вашій дитині некомфортно, коли хтось намагається до неї доторкнутися, або якщо дитина не відчуває себе в безпеці, вона повинна про це говорити. Вивчіть з дитиною важливі номери телефонів. Повідомте своїй дитині номер кожної аварійної служби – поліції, пожежної охорони, служби підтримки. Навчіть її набирати ці номери з мобільного і стаціонарного телефону. Попросіть вашу дитину не розкривати особисту інформацію в інтернеті, домашня адреса, час, коли нікого немає вдома, розповідати паролі і не вступати в контакти з невідомими людьми. А ваші діти знають це? Пам'ятайте, безпека дітей понад усе.